Я майстер манікюру, або, як кажуть, людина без освіти. Для своїх клієнтів я бізнесмен, СММ, прибиральниця, ще в додачу і психолог. До речі, хто з вас ходить до психолога? Підніміть руки. Понятно, а всі інші всю свою хуйню зливають майстрам манікюру і барберам. Так от, я не вмію відстоювати особисті кордони. Ну, саме тому я і психолог для своїх клієнтів. Але як я повинна їх вміти відстоювати, якщо в дитинстві, коли я закривала двері в кімнату, моя мама відкривала і казала: «Відкрий, мені нічим дихать». Бля, ну, я в кімнаті, а душно їй. І саме тому я не змогла зупинити свою клієнтку, коли вона щось розповідала, а потім раптово почала показувати фотку жопи свого чоловіка. І знаєте, це така не була гарна накачана дубця, а це було жахливе фото, і там очевидні проблеми. Проблеми з особистими кордонами. Зараз у мене вже краще. І наступний level була моя бабуся. Їдучи до неї, я вже знала, що вона обов'язково запитає: ну що, мальчик є? І ось вона дивиться мої фотки, очікуючи там побачити мальчика. Так, а де мальчик? Бабусь, нема мальчика. Як це? Ну, я бачила в Фейсбуці, ти виставляла відео. Я така: ні. А бабуся: ну там ви танцювали, ну там, правда, не мальчик, він постарше буде, але ж він хороший, так? І тут я відкриваю архів сторіс і розумію, що бабуся бачила відео, де я спочатку танцюю, а потім обіймаюсь з чоловіком, нормально так старше за мене. Це був Арестович. Бабуся, мальчик виявився долбойобом. Так вийшло, що з 24 лютого я жила з хлопцем і його мамою в одній кімнаті. При тому, що будинок був трикімнатним. І в одній із кімнат спав окремо її чоловік. Вона це виправдовувала тим, що в неї дуже чуткий сон, і вона не може з ним спати, бо він хропе. Але, мабуть, тактика була її превентивна. Це щоб ми не їбались до весілля з її чоловіком. Жартую.
Вночі я хотіла її придушити, тому що ця сука теж хропіла. Ну як теж? Я не знаю, чи хропів її чоловік, можливо, це її чуткий сон, і вона чула просто свій храп. Якось вона в мене питає, а тобі не холодно спать в одних трусиках? Не переживайте, хуй вашого сина достатньо теплий. Ми будемо їбатись, навіть якщо я буду в куртці. Мамі не вистачало уваги, і це очевидно, тому що із нас двох в трусиках була я. І вона почала хворіти. Вона не могла ходити в туалет. І знаєте, проблема не в тому, що вона не могла сходити, а в тому, що ми про це знали. І Всесвіт її почув, в неї стався понос. І ми теж про це знали. Якось ми з хлопцем дуркували, і з нами в кімнаті була мама, вона лежала в наушниках, дивилась якусь хуйню, і їй не було так весело, як нам, тому син вирішив запросити її до нас в веселощі. Мамо, пішли бавитись. І тут мама знімає навушник і каже: я зараз візьму воду, налью її в прокладку, приклею до трусів і буду тебе отак трясти. Тобі сподобається? Доволі невесела пасивно-агресивна відповідь, але в мене одразу виникає питання. Навіщо вона налила води собі в прокладку? Ніби крові місячних було недостатньо. Коротше, її син отруївся, це не я, чесно. І вона дуже переживала, в неї схопило серце, піднявся тиск, певно, вода в голову вдарила. І відповідальна за їжу стала я. Очевидно, я приготувала бульйон, ми всі сидимо за столом, мама, батько, бабуся, хлопець. І в якийсь момент батько піднімає голову і каже таку неочікувану фразу. І це було найгірше, що він міг сказати. Вау, цей бульйон з сухариками з подачею, як в ресторані. Мене це дуже обрадувало, але, очевидно, не дуже обрадувало маму. Тому на наступний день вона одужала і почала готувати бульйон. Але бульйон був не такий, як в мене, і сухарики були недостатньо хрусткими, мабуть, було забагато води. Коротше, ця вся хуйня закінчилась, ми розійшлись, і мама захотіла прийти до мене на манікюр.
Так, ви можете приходити до мене на манікюр, але я буду в трусиках. Дякую.